І росіяни намагалися штурмувати позиції українських військ на Запорізькому напрямку на старому легковому автомобілі «Жигуль» та «Гольф-карі». Про це повідомляє командувач Нацгвардії Олександра Півненко. Цим незвичним транспортом окупанти намагалися атакувати позиції Сил оборони на Запорізькому напрямку. Оператори аеророзвідки бригади «Спартан» виявили цей маневр ворога, і після чого і «Жигулі», і «Гольф-кар» перетворилися на попіл, а піхоту було ліквідовано. І Дональд Трамп серйозно налаштований досягти перемир'я в Україні за 24 години після інавгурації. Втім, команда новообраного президента досі не представила конкретного плану. Як пише NBC News, оточення очільника Білого дому вже поспілкувалося на цю тему з Білим домом і з українськими посадовцями. Втім, джерела журналістів кажуть, що вони лише обмінялися інформацією і не вивчали стратегії завершення війни чи припинення вогню. Водночас ще один співрозмовник видання заявив, що команда Трампа поки що не розповіла уряду президента Володимира Зеленського про будь-які подальші плани чи ідеї щодо мирного врегулювання конфлікту. І, відповідно, ані команда президента, ані сам Дональд Трамп детально ніколи не розповідали, як же вони збираються примирити Росію та Україну. Втім, про те, що війна може закінчитися вже за кілька місяців, днями казав спецпредставник Трампа щодо України Кіт Келлог. І лише з однією умовою, лише якщо новообраний лідер Білого дому візьметься за це сам. Він зазначив, що Трамп міг би запросити Путіна і Зеленського на переговори до Вашингтона і додав, що нова адміністрація Білого дому планує довести цю війну в Європі до успішного завершення заради американського народу. І тим часом сам Дональд Трамп днями раптово заговорив про необхідність негайного припинення вогню в Україні та мирних переговорів. Після тристороннього діалогу з Еммануелем Макроном та Володимиром Зеленським в Парижі американський президент заявив, що Україна вже нібито готова до миру, бо прагне зупинити божевілля. Втім, Володимир Зеленський на слова Трампа відреагував скептично. Зокрема, зауважив, якщо Україна погодиться на припинення вогню з Росією без гарантій безпеки, це може згодом призвести до нової війни.